Усім привіт, всім доброго ранку. Поки почала знімати, то вже і сніг розтанув. Я зробила собі сніданок. Такі бутербродики, підсмажила хлібчик, авокадо, сир і бекон. Прийшла в спальню поїсти. Не люблю їсти в спальні, але Владик окупував телевізор, дивиться там свій Майнкрафт, я не хочу його слухати. То вже поїм у тиші і будемо щось робити. Написали дві людини, що ось ця ділянка порожня псує весь вид нашої ділянки. Спеціально прийшла подивитись. Не знаю, мені нормально. Мені навіть подобається. Тут, коли ці трави випускають колоски, це прям так гарно. Це ж не звалище, це не смітник якийсь. А що, прям погано? Вчіться бачити гарне. Я навіть коли ходжу гуляю, дивлюсь з вікна, монтувала відео, навіть про це не подумала, що на фоні просто суха трава. Тобто тут навіть не якісь такі бур'яни, буває, вони різні, а тут прям такі трави високі. Ну, воно зараз так прибиті, сніжком також гарно. Не знаю. Мені нормально. Мені навіть це краще, ніж коли, ну що, чужий будинок краще, щоб був тут вікно у вікно. Мені навіть так більше подобається. Розбираємо ялинку. Сказав чоловік, що пора. І я така, щоб могла ще залишити до першого березня. Але сказав, вже набридла, то будемо розбирати.
Hit the club, step right out, say no, no. Tonight I'm gonna spend by myself, my solo. Remind myself to love myself. Nobody else gonna hold me down, down. Gave it all away, been on high speed, go, go. Tonight I'm needing me and a pre-roll to go. 'Cause I just need to feel the love. Yeah, when I wanna feel the love, I give it to myself. I can't get it from nobody else. I'm getting it this time, drive back home. I know where I'm getting it my way. It's gotta
Починали розбирати з Владиком удвох, але потім він сказав, що хоче сам, щоб я йому тут не заважала, що він повністю сам, там на кожну іграшку казав: цю не трогай, цю я, цю не трогай, цю я, можеш тільки те, що зверху. Чомусь йому захотілося цим зайнятися, хоча коли наряджаю ялинку, то діти дуже байдужі до цього, і я наряджаю завжди сама, ніхто не хоче, а ось розбирати чомусь він захотів. Це у нас був вихідний день, тому ось там на задньому фоні видно, що чоловік розпалив мангал, готує нам обід, а ми з Владиком наводимо порядки.
I give it to myself. I can't get it from nobody else. Yeah, I'm getting it this time. Drive back home. I know where I'm getting it my way. It's gotta start with me. I've been storing all my energy. I provide my own limelight. Slow back down. I left all my worries on the highway. Oh, I, I give it to myself. Yeah, yeah.
Увесь декор, усі прикраси, ялинкові, зимові, осінні, весняні, зберігаю ось в таких контейнерах, великих органайзерах. Купувала їх всі в Епіцентрі. А заїхала зараз купити ще один такий великий, але, на жаль, їх не було. І мені здається, що ось ця колекція прозорі з такими блакитними, зеленими ручками вже закінчується, бо більше стало чорних. Вони також гарні, але не такі прозорі, і мені ж хочеться, щоб все було однаково. І якось тих зовсім мало, я купила невеличкий, і тепер, якщо десь побачу такі великі, куплю собі з запасом, щоб у мене вже були всі однакові, бо відчуваю, що скоро вони зникнуть. Ялинку зберігаємо на горищі, ось так замотуємо в плівку. Хотіла я замовити чохол для ялинки, я їх бачила в інтернеті, але щось стало мені шкода, вони не дешеві. І я, можливо, на наступний рік або через рік потім якось замовлю, поки що зберігається ось так в плівці. Минулого року зберігалась в коробці, в якій продавалася моя ялинка, але вона вже за роки використання дуже розірвалась і вже незручно було в неї складати, тому просто так замотали. Гірлянду також знімаю, я думала її залишити, але хочеться вільно заходити і виходити через це вікно, ну, вікно, <laughs> виходити через вікно, а це сказала. А ми його портал називаємо, через цей портал, вихід на терасу, і ця гірлянда трохи заважає. Я її зберігаю в скрученому вигляді, кожну окремо цю стрічечку скручую, і потім все разом також замотую і фіксую скотчем.
At my wall.
And I think you're the one to charge my heart up. Keep on coming my way till you got me all to yourself. Ooh.
Після цього, як все прибрали, потрібно помити вікно, тому що я його не мила, бо заважала гірлянда, і плюс ми бризкали на ялинку штучний сніг, і він порозмазюкувався по цьому вікну, такі потьоки тут були, і потрібно було все помити. Робимо це з допомогою цього електроскребка, це називається пилосос для вікна від Kärcher, я вам його показувала в попередніх відео, хто пропустив, можете перемотати. А поки що мені дуже зручно і швидко ним це робити, але, як я вже казала, без сонця важко сказати, чи залишаються розводи, наскільки ідеально він порається. Коли вже буде весна, буде тепло, я буду мити вікна, ті, які виходять на іншу сторону, де більше сонця, тоді вже буду доповнювати відгук і будемо мити і дивитись результат. Одразу все прибираю, тут блискітки насипали з ялинки, пил не збирався, все пилосошу і помию всюди підлогу.
Be good between you and me. I've had this fear of serious notions. My heart's been stretched too far before. Ooh,
І як прекрасно, що ми живемо у часи, коли є дуже багато класних, зручних гаджетів. Дуже швидко помила вікно, дуже швидко, з комфортом помила підлогу. Але за ними потрібно доглядати. Дивіться, скільки брудної води в цьому пилососі, хоча це я помила вікно тільки з внутрішньої сторони. Здавалося б, скло гладеньке, але все рівно пил на ньому осідає, і воно таке брудне. А все це промиваю і залишаю тут висихати, і коли вже все висохло, тоді прибираю на місце. У мене якраз був порожній контейнер, я туди поскладала все, що відноситься до цього кьорхеру. Я сюди склала зарядку, запасний моп, запасну насадку, яка більш вужча. Намагалась засунути повністю його, але він не помістився. Тому, в принципі, мені зручно, щоб він був під рукою, а все додатково вже сховала в шафу в господарській кімнатці, в пральній кімнаті, де у мене зберігаються всі засоби для прибирання. Одразу вирішила і тут навести порядок, протерла цю шафу, Всі дверцята, і ручки, і всередині полички все не діставала, але там, де був доступ, там все протерла. Але я думаю, що треба буде тут навести такий повний порядок, подіставати всі органайзери. Все ж таки за ними також якийсь там бруд накопичується. Я не думаю, що в цьому є така велика потреба, бо це не якась спальня, але хочеться, щоб все було чистеньке, тому я думаю, що на днях займусь цим і повиймаю повністю все, повитрушую всі в контейнери, свої корзинки, і щоб тут вже був повний порядок. Постійна рубрика <laughs> «Їмо по вихідних». Сьогодні у нас шаурма. Смажимо стегна курячі і будемо закручувати в лавашик. Боже, як пахне. М-м-м. О, ти вже його підсмажив.
Угу.
Так пусто і просторо без ялинки, але дуже гарно. А, і тепер зручно виходити сюди в портал. Ми вже скучили. А, інколи проходили за ялинкою, але це незручно. А, плюс, коли відкриваєш, чіплялись ліхтарики, це гірлянда. А тепер спокійно можна виходити. Скоро буде тепло, через пару тижнів весна, і буде наша рубрика «Ранковий чай на терасі». Також скучили за нашими сніданками на вулиці. І зараз ще познімаю ось ці кульки. Та, напевно, все приберу. Думала залишити ялиночку цю, але я думаю, що все заберу. І ось того гномика все заберу.
Give me butterflies when you smile, and it feels so good, I just can't hide. I wanna hold your hand, but I get too shy. Just me and you, what should I do? I used to be so quiet, like a flower on your wall, and everything around you made me feel like I was small. But then you said my name, now it feels so strange. I've been waiting oh so patient.
The colors on my room are changing. Oh God, this feels amazing. Starting now with you, and I don't mind. You give me butterflies when you smile, and it feels so good. I just can't hide. I wanna hold your hand, but get too shy. Just me and you. What should I do? You give me butterflies, oh what a surprise. The thought of your kiss as the people walk by. I'm just like
І тут наліпку зняла. Хочу вам тюльпанчики свої показати. Охайненько, дивіться. Так, зараз розверну. Дивіться, якщо вийде показати. Тут вже бутончик. Бачите? І тут також. Отут, тут ні, тут ще всередині листочок. Це ще маленький, а один не виліз. Дивно. Так, треба. Я його періодично повертаю, бо вони тягнуться до сонця. Я його повертаю, щоб вони рівнялися. Зарядку робили. Вже бутончики, і скоро у мене будуть тюльпани. А питали, чи потрібно було його поставити в холодне місце. А так, взагалі, якщо ви хочете, щоб в кімнаті, в домі були тюльпани, то потрібно їх посадити в ґрунт і після цього витримати, ну, хоча б тиждень-два при температурі не мороз, але ну, градусів вісім, щоб було в якомусь прохолодному місці до десяти градусів, щоб вони укорінились. Але у мене такого місця не було, у нас немає гаражу, ідеально підходить неопалювальний гараж, господарський блок. У нас немає, у мене є тільки вулиця, де було холодніше, і будинок. Все, у нас нема, ну хіба що на горище, але оце один вазон перти аж туди, а потім знімати, чоловік би таке не робив. <laughs> Я поставила так, але бутончики є. Я думаю, що я в них вірю і сподіваюся, що вони паралельно і бутон, і вкорінились. <laughs> Ну, взагалі треба поставити, бо інакше вони починають одразу рости і всі сили витрачають на листочки. Тоді бутони будуть не такі гарні, не такі великі, бо не вистачає сил нормально укорінитись. Якщо у вас є місце, де поставити, то краще витримати. На диво, і пуансетія моя жива. Я думала, що вона не достоїть до Різдва або одразу після Різдва почне сохнути. А ось цей листочок трошки підкручується, не знаю чому. Але вони взагалі, от мені, коли я купила, мені майже всі написали, що воно <laughs> одразу вмирає після Різдва. Поки що стоїть, диво. Його важливо не переливати, буквально потрошки поливаю, Ну, раз на п'ять-сім днів, тобто взагалі не часто. І виявляється, що до весни або весною воно має скинути усе листя, і воно переходить в такий сплячий режим. Зазвичай в цей момент всі думають, що воно загинуло, і починають його викидати. Але я почитала, десь випадково натрапилась на статтю, що це у нього такий період, коли він відпочиває, його потрібно поставити в темне прохолодне місце і, здається, до осені взагалі не чіпати. І потім вже осінню дістати, і воно знов-таки буде обростати листям. Спробую. Ніколи він у мене так довго не жив. Подивимось ще детальніше про це почитаю. Якщо ви також не знаєте, то також почитайте, пошукайте інформацію. Цікаво взагалі, що з нього вийде. Але виглядає нормально, листя не скидає. Все живе. Я в Епіцентрі, приїхала тут пару позицій, мені треба з Владиком. Матвія завезли на фотосесію на шкільний альбом. Як я хочу такий стіл. Подивіться, блін, він такий класний набір. Це, да, це все разом чи це тільки стіл? Комплект, комплект, два стульчики і столик. Або такий, або такий. Десь у дворі поставити прямо на вулиці, не на терасі, тобто просто на травку. Вони такі прикольні. Мені або цей подобається, або той. Напевно, ось цей. Я про нього, до речі, мрію давно. Ще коли ми в квартирі жили, я хотіла такого плану на балкон. Тут також була колекція схожа. Я хотіла на балкончик, але у нас балкон був пів метра. <laughs> Я просто більше б нічого не влізла, було б незручно. Блін, стільки класного. Ще якийсь кокон хочу, але це вже колись, колись потім. Такий, отакий. Ось. <laughs> З чохлом. Все хочу. І шезлонг он дерев'яний, ось той мені подобається. Я б хотіла біля басейну. Угу. Так, треба щось взяти. Хочу моркву на стрічці. Але тут, напевно, такого нема. Це у мене є, редиска є. Я вже майже все купила. Може, перчик посіяти. Перець. Так, це солодкий, гіркий, гіркий. Хочу солодкий перець. Який взяти? Хм. Хм-хм.
Не знаю. Взяла ось такий перчик і плющик. Будемо чекати, поки виросте, бо великий тисяча двісті гривень коштував, а ось цей маленький сто двадцять. Середніх не було. Тепер хочу показати, для чого мені потрібен цей плющик. Він називається хедера, написано. Я так думаю, що це вид плюща, бо вони бувають різні. Цей такий зелененький, салатовим по контуру. А, взагалі кажуть, що він не по феншую. Не рекомендую тримати вдома, що приносить погану енергетику. А, я в це не вірю. Я вірю, що працює те, в що віриш. Якщо віриш, що він буде на користь, значить він буде на користь. Якщо віриш, що він принесе щось погане, значить буде погано. Як мені пишуть, що не треба було ялинку у дворі саджати, що це погано. А ще якісь там забобони, я не звертаю на це увагу. У нас все добре. Ходімо, покажу. Ось таку гарну річ замовив собі чоловік в кабінет. І мені потрібно було придумати, що сюди поставити. Вона металева, він давно мріяв, одразу, ну як планували, що тут буде кабінет, він хотів якусь таку сіточку повісити. Металева, тут ось такий каркасик, і можна вішати будь-що. Окремо замовив ось такі полички, можна змінювати місцями, пересувати. Дві такі і три такі ніби кошика. Також вони знімаються. Де я замовляв, чесно, не знаю. Здається, на розетці. Класна штука. Можна використовувати для якихось нотатків, на магніті щось чіпляти, на якісь такі прищепочки, щось придумувати. А він захотів, щоб тут якась рослина звисала, але не було великих плющів. Були дуже великі, я вже казала, що вони прям дорогі. Середніх не було, тому поки що купила ось такий. Думала, можливо, взяти штучний, я бачила в Сінсей, але мені не дуже там сподобалась якість. Тому будемо чекати, поки доросте. А це я принесла те, що може сюди підійти. Зараз щось спробуємо поставити. У мене є ось такі ще відерця. Вони так по стилю чорні, мені здається, може підійдуть. Так, можливо, я прямо в нього і пересаджу. Ану, спробуємо так. Ой.
Щоб воно не впало. Ага, тут. Угу. Ну, хай тоді сюди. Ось такий у мене є. Це штучний сукулентик. Можна, напевно, купити якісь, може, ще сукуленти. Так, ну якось так. А ну. Так. Ну от, якщо а, ця рослина буде великою, її на верхню полицю і щоб ось тут таке зелене звисало, або посередині, ну, напевно, збоку краще, то буде дуже гарно. Можна сюди навіть ставити якісь блокноти, книжки, а, рамку навіть з фотографією, картинку, щось таке. Він любить такий стиль металевий, з темним деревом. Так, <laughs> тут поки що стоїть аератор та басейн. Це в господарський блок переїде і сюди хоче стелаж також в такому стилі, щось таке металеве і з якимось поличками. Як вам така штучка? Покажу ще, які книжки він читає. Товстезні. Дивіться, яка. Скільки там сторінок? вісімсот. вісімсот сторінок. Так. Де тут перша частина? Здається, оце перша. Не бачу, де написано. Це друга, це третя. Ось такі, ой, книжечки. Він постійно читає дуже багато. У нього, до речі, дуже прикольно. Так, яка там дев'ята закладинка, дивіться, яка модна. Це дерево сандалове. Вона пахне. Така дерев'яна. Так, назад треба. Де там дев'ята? <laughs> Це він вже почав третю частину. Все як було. Дивіться, який крутий гаджет у нас з'явився. Це ліхтарик, який заряджається від сонячних батарей. Ось такі тут дві сонячні панелі. Просто іграшка для чоловіка. <laughs> Дуже крутий. Світить досить яскраво. Я ще вам обов'язково покажу, коли буде темно.
Ось так тримаєте палець, і воно поступово яскравість змінюється. Можна яскравіше зробити, можна менше. Якщо просто натиснути, то вимикається. Причому, коли вмикаєш, зберігається той режим, який залишився останній. От зранку, коли я готую сніданок, я не люблю сильне світло. Я собі ось так залишила і кожного разу зранку прийшла, натиснула, і він мені світить. Бо я не можу, я не знаю, як люди вмикають одразу верхнє світло, я буваю вікна дивлюсь, і у всіх так зранку все яскраво, боже, я не можу, мені потрібно зранку адаптуватись. А, він класний, він заряджається і від сонця, і від ю ес бі. В комплекті є ю ес бі кабель, також можна просто від розетки, і потім можна від нього заряджати телефон. Ось тут є всі ці, так, де воно відкривається? Ось тут є всі виходи. Дуже стильний, гарний. А оцей момент, як він розкладається, то в мене взагалі і діти були в захваті, що це таке чудо техніки такого приємного молочного кольору. Ось так виглядає коробочка. Одразу, як приїхала коробка, я дивлюсь, тут зелений. Думаю, боже, що це? Я ж не замовляла зелений. Злякалась. Потім відкриваю, ні, біленький. Так, ще у них на сайті замовила рукавички, бо мені завжди їх не вистачає. Ось такі, якими завжди користуюсь. І ще дві такі тканинні. Подивіться, які вони гарні. Подивіться. Як мені написала підписниця, я вже в інстаграм їх показала, написала, що це висока садова мода. <laughs> Це в них навіть шкода працювати. Буду вам відео знімати для фотографій. Просто я не можу намилуватись. Дуже гарно. Де все це можна замовити, я залишу посилання на сайт, бо я знаю, що ви будете питати. Ідемо вечеряти родиною. Діти захотіли бургери. У нас недалеко від дому є. Підемо поїмо. Я бургер не дуже хочу, але щось виберу ще. Подивіться, як... Оп. <laughs> Чорт! Не встигла зняти. Коротше, я хотіла...
Владиславчику!
Хотіла показати, як гарно виглядає кофтинка з джинсами. Гарно? Як?
Гарно, гарно.
А?
Не підписуючи.
Я ще
Ти не їдеш?
вдягнула сонечка. Дуже маленька дитина. Зніми курточку.
Just a needed pause. May the love in you tingle and the walls around you fall. May Your best self, lead the tango. May you see the good in all. May the season wrap its arms around you, heal you fresh and new. May you feel the love of this warmest wish for you. I know this year was a wild card.